Дев'ять днів тому я вам показувала відео, висаджувала цю діляночку цибулі. І, як бачите, вже прополюю її. Давайте покажу вам краще. Ось яка гарна цибулька за дев'ять днів. Щодня поливаю, і саме головне, що вона знаходиться в мене біля перчику, і накриваю я її також ось цим агроволокном. А зараз давайте подивимось, яка цибулька та, що не накрита. А ось вона така, та, котра не накрита. Бачите, відстає, відстає, відстає. Зараз просапую. Ось зовсім, зовсім маленька. Хоч щодня одночасно обидві грядки я поливаю. Але видно ефект агроволокна. Так що не пошкодуйте, якщо хочете мати на дві неділі раніше овочі, будь-які любі, накривайте агроволокном. Це вам прискорить дозрівання урожаю.